А зараз ми з вами познайомимося з ще одним компактним девайсом. Якщо не легендарна, то точно культова в середовищі ігроманів Зіза. Так лагідно називають її ті, у кого стандартна клавіатура не кверті, а іцукен. Насправді ж мова йде про ігрову консоль Sony PSP. Знайомство в першу чергу для тих, кому цікаво, чим же ж там так постійно зайняті два найлегендарніші доктори сучасності – доктор Хаус і доктор Романенко. Sony PSP 3000 вже по суті третє покоління цих портативних приставок від відомого японського виробника. Сама категорія таких девайсів налічує понад шестилітню історію, а оцей 3000 побачив світ наприкінці 2008-го. Відповідно, скоро має з'явитися і його наступник, але поки що світ активно грається на ньому. По центру девайсу великий 4,3-дюймовий екран. Говорячи великий, ми свідомо порівнюємо його з іншим популярним гральним пристроєм – вашою мобілкою, щоби більше до цього питання не повертатись. Його роздільна здатність 480 на 272 точки. Екран не сенсорний, що на сьогодні вже не можна вважати прогресивним явищем. Тим не менше, будь-який ігроман запевнить вас, що сенсорність тут і ні до чого. Основна маса популярних ігор заточена під джойстик, а подібна форма ігрової консолі, коли цей джойстик акуратно схрестили з екраном, розкидавши його кнопки праворуч і ліворуч, і був тим справді революційним винаходом. Такий собі комбайн, усе в одному, усе під рукою. Що ж до потужностей такого агрегату, то він, уявіть собі, буде посильніше за перше покоління PlayStation, прямим портативним аналогом якого і є цей PlayStation Portable. Так, до речі, розшифровується PSP. А як на те пішло, то цей девайс можна напряму шнурком підключити до телевізора і грати в улюблені ігри так само на великому екрані. При виборі будь-якої ігрової консолі найправильнішим питанням буде: а в що ж я там на ній буду грати? Так от для Sony PSP це питання, взагалі, відверто кажучи, не питання. Внутрішньої флеш-пам'яті тут не так багато, 64 мегабайти. І зайнята вона переважно операційною системою. Усі ігри заносяться сюди, вибачте за такий зворот, зовнішніми носіями. Це може бути флеш-картка, і якщо вона десь на 32 гігабайти, то й ігор сюди влізе неміряно. Але більш традиційний варіант – диск. Ліцензовані ігри здебільшого і переважно продаються на адаптованих дисках. Їх формат зветься UMD – універсальний медіадиск. І його Sony створила спеціально під свої PSP-шки. Що ж до появи новинок, то тут також все окей. Виробники ігор не можуть не враховувати дику популярність цього формату. І часто так трапляється, що версія під PSP з'являється швидше, аніж комп'ютерна, PC-шна. Існує маса фірм, які спеціалізуються на подібного роду техніці. Ми мали справу з київським PSP-маркетом, і запропонований ними вибір нас цілком задовольнив.
Не будемо, до речі, замикатись виключно на іграх. Sony PSP часто купують і ті, кому всі ці ігри ні до чого. На консолі зручно дивитися фільми чи слухати музику, використовуючи його просто як плеєр. А враховуючи й ігрові властивості девайсу, то правильно розглядати його як універсальний пристрій, який знову ж таки можна підключити до телевізора і дивитися кіно на великому екрані. Самою консоллю, навіть враховуючи її абсолютну повноцінність, користувач має повне право не обмежуватись. Але з усього гамузу аксесуарів, випущених під цю консоль, відмітимо один, який надзвичайно розширює можливості цього девайсу. Портативна камера. Я вас бачу. Така камера, під яку на PSP-шці передбачено відповідний роз'єм, дозволяє робити фотки і спілкуватися в скайпі. Wi-Fi модуль, як і мікрофон, до речі, тут вбудований. Тому це ще один кайф. Ігри інтернетом нове покоління PSP-шки цілком підтримує. А є і спеціальні ігри, розраховані на використання камери, як от iPad, прикольна електронна тамагочі. Спершу вирощуєш це чудне створіння, бавишся з ним, виховуєш, навчаєш усьому там, вибудовуєш разом з ним його віртуальний світ. Спершу хотів сказати, що це шикарна забава для вашого маляти, аж поки самого не вчепило, так що звиняйте, буду потрохи закінчувати. Ми сьогодні вирушаємо на пошуки кладу. Ну і от, нас абсолютно не дивує та колосальна популярність, якою користується PSP-шка уже не один рік. І не тільки у нас, але і у нас також. А все чому? Купуючи річ портативну, апріорі, начебто чимось обмежену, ви насправді купуєте достатньо функціональну штуку, яка потім у використанні не дасть розбитись вашим підозрам у будь-якій її портативній неповноцінності.